Форум добрих справ провели в Одесі. Він об'єднав волонтерів, військових і громадських діячів з усієї України. Захід став місцем, де історії про біль перетворюються на приклади незламності. Досвід учасників доводить: українці непереможні, коли згуртовані. Про ініціативи та виклики, з якими стикається волонтерство, розповість Аліна Оганезова.
Я спитав жінку, чому ви не виїжджаєте, бо Оріхів бомблять щодня наразі. І вона каже: Боже, я годую одинадцять собак і щось п'ятнадцять котів. І каже, якщо я вийду, їх ніхто не буде годувати. І вона залишається там, не тому, що не може виїхати, а тому, що не може кинути своїх тварин.
Це одна з тих історій, що надовго лишаються в пам'яті, каже Євген, голова гуманітарної організації, що працює на прифронтових територіях Харківщини, Дніпропетровщини, Донеччини та Запоріжжя. Його команда – волонтери швидкого реагування, більшість з яких є переселенцями. Сам Євген із Токмака, тимчасово окупованого міста на Запоріжжі. Розповідає, доставляти допомогу під обстрілами та ворожими дронами стає дедалі складніше.
Колись ми поїхали туди надавати допомогу після обстрілу, і прямо над нами завис ударний дрон F P V. А ми вже знаємо, що ціллю F P V зазвичай є саме або техніка, або транспорт, або люди, які в екіпіруванні. І в Селідове також по нам працював міномет. Коли ми приїхали туди, я, тут, тут, ну, я зафіксував тоді, що це, мабуть, вже наш останній візит, тому що вже там не було ані громадян, ані нікого.
Опікується переселенцями та допомагає військовим і спільнота кримських татар в Одесі. Голова організації, уродженець Криму, змушений був покинути рідний дім після анексії півострова у дві тисячі чотирнадцятому році. Нині він ділиться історією, що сталося в Миколаєві на початку повномасштабного вторгнення. І каже, відтоді вони працюють без жодних зволікань.
До нас звернулись люди, щоб ми їх евакуювали. Було в родині тринадцять людей. Там, і ми сказали, що ми поїдемо завтра, наприклад, в обід, тому що зараз вже вечір. Наступного дня, коли ми туди приїхали, ми вже везли одинадцять людей, тому що там був прильот по А Т Б, а люди якраз пішли туди. Тоді я для себе прийняв рішення, що всі наші дії робляться, от запит виник, і ми робимо тут і зараз.
Крім евакуації цивільних, громадська організація допомагає і військовим. Февзі розповідає, нині найбільша потреба – маскувальні сітки. Каже, волонтери невпинно плетуть захист для техніки і позицій. За роки роботи на фронт передали понад тридцять п'ять тисяч квадратних метрів. І додає, зупинятися не планують, допомагатимуть, доки це буде потрібно.
Ця потреба Зростає, і це слава Богу. Це означає, що е, нашим військовим надходять автівки, нашим військовим надходить зброя, і тому ми працюємо над тим, щоб її маскувати.
Представники волонтерських організацій зібралися на форумі добрих справ. В Одесі захід відбувся вперше і став майданчиком для обміну досвідом, підтримки та пошуку рішень, що рятують життя. Серед організаторів пані Тетяна, яка волонтерить від дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, спільні зусилля волонтерів іноді просто творять дива.
Я хочу розповісти про Гайде Різаєву. Це волонтерка, наразі зараз представниця ГУР. Вона була двічі в полоні і вона розробила спецоперацію Бучі. Вона рятувала людей, вивозивши їх з окупації. І вона залучала нас, волонтерів. Пам'ятаю, що в Київській області в нас відрізали поселення, в якому була вагітна жінка на дев'ятому місяці народження і два військових, і з ними був лікар. І він прийняв у неї пологи. Ми, це була просто спецоперація, передавали військовим інсулін, передавали а, їжу.
До форуму долучилися й ветерани російсько-української війни. Серед них Нікіта Бочило, професійний військовий десантно-штурмових військ, що понад дванадцять років присвятив службі. Після її завершення Нікіта вирішив допомагати побратимам адаптуватися до цивільного життя, наголошуючи на силі братерства і взаємної підтримки серед ветеранів.
От товариш у нас тільки повернувся з полону, був три роки в полоні з двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, йому вирізали шлунок. Він телефонує, каже, мені зуби потрібно лікувати. Все, сьогодні вже йому пів челюсті зробили.
Розповідаючи про силу братерства, захисник згадує свого земляка Олексія Крикуна, який свого часу врятував йому життя. Під Ізюмом, ризикуючи собою, Олексій прорвався до Нікіти на позиції, що були під вогневим контролем росіян. Загинув у вересні дві тисячі двадцять другого вже на Донеччині. Зазнав поранення і замість того, щоб рятуватися, він знищував дані, щоб вони не дісталися ворогу.
Його штурмова група, коли потрапила в полукільце і він отримав важке поранення, він замість того, щоб накладати собі турнікети, тампонуватись, він рвав карту, знищував зброю, знищував планшет, на якому була встановлена крапива. І поки він це все робив, він витік. Так він і загинув. Тому я от цю історію я хочу, щоб знала вся країна.
Нині волонтерство залишається критично важливим, наголошують учасники та організатори форуму. Планують проводити такі заходи і надалі, бо кажуть, це не лише можливість поділитися досвідом, а й почути історії, які надихають. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.